Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Окупантам варто вчитися вплав перетинати Дніпро або залишити Херсон, поки є така змога. Про таке у своєму твіттері написав радник глави Офісу президента України Mykhailo Podolyak. За його словами, третього попередження може не бути. Ну і це реакція Офісу президента на нічні події на Херсонщині, а точніше на ураження Збройними силами України Антоновського мосту. Ну і, звісно, це чіткий сигнал для кремлівського керівництва. Уже прозорішого натяку, мабуть, і не уявити. Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу президента, являється в нашому ефірі. Пане Михайле, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, ваша риторика, чесно кажучи, нагадує мені риторику, яку ми постійно чуємо з боку росіян, але є одне але важливе, є ключова різниця. Це те, що українська сторона, як свідчить практика, відповідає за сказані слова. Чи чують у Кремлі українські послання і українські аргументи у вигляді руйнування передостаннього шляху відступу?
Я б так відповів на це питання. По-перше, це переговорна позиція. Тобто, якщо росіяни постійно говорять, ми готові сісти за стіл переговорів, то ми якби позначаємо цю переговорну позицію. Дивіться, відійдіть з території України, особливо з окупованих територій Херсону, Запоріжжя, Луганської, Донецької області, і тоді дійсно переговорні позиції будуть суттєвими і для нас, і для вас, і можемо про щось розмовляти. Це перше. І ми підкріплюємо свої слова на відміну від росіян, бо росіяни атакують просто наші міста. Це, до речі, ну, дивно виглядає, бо ми ж воюємо, правильно? Ми воюємо там, де є захоплення території, там, де йдуть бойові дії. Росіяни там воювати особливо не можуть, бо кількісно сьогодні вони вже так не виглядають, як це було вчора, і тому вони продовжують обстрілювати крилатими ракетами мирні міста. До речі, тут окремо підкреслю, це не просто, наприклад, вони завдають ударів просто так абстрактно. Дивіться, ми сьогодні маємо проблему по вивозу зерна, ну ви знаєте, да, оцей зерновий коридор, по якому має йти українське зерно на глобальні ринки і таке інше. Так ось, росіяни, безумовно, не б'ють прямо по цьому коридору, але вони спробують знищити інфраструктуру, яка допомагає доставити зерно до порту, і там же робити перевалку цього зерна. Тобто вони все ж таки хочуть добитись, щоб на ринку була продовольча криза, і вони роблять це свідомо. Так ось, наша переговорна позиція – це перше, зрозуміла. Друге, безумовно, це кропітка буде робота і важка робота по деблокаді нашої території, і про деталі цієї роботи, безумовно, буде розповідати вже Генеральний штаб і ЗСУ, да, бо вони деталі ці набагато краще розуміють, ніж ми з вами. Але хочу сказати, що Росія, певно, має зрозуміти, ми ведемо війну набагато більш креативно, ми розуміємо, що і як треба робити по деблокаді наших територій. І третє, Це окуповані території. Росіяни там не можуть закріпитись. І військовим шляхом, якщо вони не розуміють, що треба покинути ці території, поки що вони ще мають таку можливість, військовим шляхом вони будуть звідти відправлені в небуття.
Михайле, ну я все-таки уточню своє запитання. Цікаво і, я думаю, важливо розуміти, чи щось там зарухалося у Кремлі у відповідь на те, що відбувається зараз на Херсонщині.
Мені видається, що вони взагалі на 154-й день війни практично чітко розуміють, що треба дуже і дуже дослухатись до таких порад і дивитись на те, що відбувається з тим же Антонівським мостом. Вони до цього, на мій погляд, починають дослухатись. Безумовно, оця бравада, пропагандистська бравада, яка їм притаманна, вона все ще якусь там певну дію показує нам. Але мені видається, що аналітично вони розуміють, що буде саме так, як заявляє Київ, а не як говорить московська пропаганда.
Сподіваємося на це. Ну і ще один у вас був за минулу добу дуже цікавий твіт, я процитую. Це цілі України у військовій контроперації. Зокрема, от перше – вигнання Росії з України, друге – ліквідація кримінальних анклавів та сірих зон, третє – демілітаризація Росії, по-четверте – знищення репутації так званої імперії зла, ну і п'яте – перетворення Росії на ізольований табір для своїх. Що саме ви маєте на увазі, по-перше, під кримінальними анклавами та сірими зонами?
Все, що захопила на території України Російська Федерація, це ніякі не республіки, ніякі не території, ніякі не там ДНР, ЛНР, це суто кримінальні анклави. І дивіться, війна має закінчитись правильно, тільки правильно. І це розуміють і наші партнери, і ми прекрасно це розуміємо. Війна має закінчитись наступним. Оцих кримінальних анклавів не повинно бути на території України. Чому? Тому що це буде безкінечна війна. Вони будуть з цих анклавів постійно нас провокувати, постійно створювати кризи і постійно атакувати нашу територію. І в них будуть потужні реваншистські настрої. Друге, територія України, територіальна цілісність України має бути встановлена так, як вона була встановлена міжнародним правом в 91-му році. Це принципове питання, тому що саме так ми можемо закінчити війну. Третє і ключове – це репутація Росії. Ми вже бачимо, що репутація Росії як імперії зла, яку треба боятись, практично не залишилась. Ну, певна, що там кількість наших партнерів в європейських країнах все ж таки думають, що Росія – це потужна держава, з якою треба дійсно там вести переговори, таке інше. Але основна маса спільнот, етнічних спільнот, національних спільнот в країнах європейських чітко розуміють, що Росія – це був надутий мильна бульбашка, да, про яку треба так само так і думати. Тобто імперії зла в такому монструозному вигляді вже не існує. І безумовно, якщо Росія програє, якщо вона покине нашу територію, то вони закриються залізним занавесом себе, і в них почнуться там оці всі бунти і таке інше, що дуже і дуже влаштує і Україну, і Євросоюз як такий.
Пане Михайле, ну і демілітаризація. Хочу уточнити, чи маєте на увазі ви саме діяльність Збройних сил України зараз під час відбиття навали, чи йдеться все-таки про якісь дії і після перемоги?
Я тут якраз таки хотів би загострити увагу на більш глобальному розумінні цього терміну – демілітаризація. Дивіться, Росія постійно накопичувала зброю, причому дальнобійну, тобто крилаті ракети ємністю 6 тисяч навіть кілометрів. Це дуже і дуже ризикована історія, як з'ясувалось. Тому я вважаю, що ми маємо пройти через два етапи. Перше – демілітаризація на полі бою, чим сьогодні займаються Збройні сили України і роблять це дуже ефективно, використовуючи набагато більш точну і потужнішу зброю країн НАТО. Це дуже ключове. Тобто це перший етап демілітаризації, але я б на цьому не зупинявся, тому що потрібно буде через міжнародні інституції довести, що Росія не має права тримати стільки зброї таких-то калібрів чи такої дальності. Це обов'язково, і це маємо доводити через трибунали, через юридичні процедури і позбавити Росію права використовувати цю зброю в будь-якому випадку. Інакше ця країна постійно буде потім когось атакувати. Тобто, виходячи з історії цієї війни, яку Україна сьогодні веде проти Російської Федерації, маємо зробити всю юридичну роботу з точки зору фіксації неможливості отримання у Росії того виду зброї, який ми називаємо крилатими ракетами чи ракетами дальністю 100-200 кілометрів плюс.
Угу. Ну і насамкінець, щоб уже закрити тему цього твіту, табір для своїх, перетворення Росії на табір для своїх. Чи Україна, от ви сказали, що це нас влаштує, да? Які відносини з цим табором, якщо так воно і буде, на що ми сподіваємося, які відносини буде вибудовувати Україна?
Ну, це наш сусід держава, і бажано було б, щоб там на десятиріччя це був залізний занавес, практично без комунікацій і контактів. Це було б дуже бажано для того, щоб ми ідеологічно, от всі наші оці історичні там якісь рефлексії закінчились вже кінцево, тобто щоб нічого нас не пов'язувало з цією державою. За цей час самій Росії, певно, пройдуть оці бунти, сформується якась інша політична модель, якась пройде трансформація політичної системи, нова еліта буде, яка не буде тримати на ключових посадах оцих всіх старців, да? Ну, практично зомбі з радянською ідеологією внутрішньою. Да? Це начебто молоді люди, але багато з них живуть в ілюзіях 70-х, 80-х років в радянській імперії. Тому все це, певно, в них трансформація пройде, і тоді вони пройдуть, якщо таке може бути, через покаяння Засудження внутрішній трибунал. От всі ці злочини, які вони сьогодні коять, тоді, певно, почнемо про щось там говорити, ну, тому що ми сусіди. Але я думаю, що якщо ми говоримо про Росію, то, певно, це не 10 років, а багато років для того, щоб вони всю цю провину свою якось, ну, якби там пройшли через покаяння дійсно.
Ну, але ж зовнішній трибунал, він відбудеться раніше, згідно з цим планом. Який, на вашу думку?
Ви знаєте, дуже, дуже, дуже файне питання. Це, розумієте, дивіться, зовнішній трибунал – це юридична формула. Це дуже важливо для світу, щоб світ зрозумів, що таке військовий злочин в такому масштабі, як це сьогодні демонструє Російська Федерація. Це дуже і дуже важливо для психічного здоров'я глобального суспільства. Але дивіться, якщо країна зовнішній трибунал проходить, а внутрішній ні, то вона буде вважати, що її принизили, і тоді поступово знову ж таки будуть навіюватись реваншистські настрої. Тобто вони будуть казати, що ми ображені, і постійно будуть шукати можливість знову ж таки провести якусь експансію, щоб, скажімо так, наказати тих, хто їх образив. Тому має бути і зовнішній трибунал, це ключове для того, щоб суспільство, всі інші суспільства розуміли, чому не можна бути такою цивілізацією, якою є сьогодні Російська Федерація, і має бути обов'язково внутрішні трибунали для того, щоб пройшло покаяння, да, щоб вони самі між собою домовились більше не бути такими нелюдами. Тому це два важливих елемента. Якщо одного з них не буде, то нічого з Росією нормального не буде існувати, не буде виходити.
Угу. Пане Михайле, ну і ми тут традиційно у цій студії не обговорюємо поточні операції та дії Збройних сил України, але я не можу вас не спитати загалом, коли українцям сподіватися на деокупацію Херсона.
Я скажу так, дійсно, ми не будемо обговорювати, я ще раз підкреслюю, бо це кропітка і важка робота, про яку може звітувати тільки Генеральний штаб, і тільки коли вже певні результати маємо. Але я хочу сказати, щоб всі сьогодні розуміли ситуацію правильно. Сьогодні вже постійно на всіх напрямках, і на півдні, і особливо на сході, йде робота по деблокаді. Постійно ми відтискуємо російську армію на там пів кілометра, на 100 метрів, і це буде робота йти, і вона йде постійно. Деблокада йде. І як буде до нас доходити все більше і більше зброї, яка нам потрібна, саме дальнобійна і РСЗО, то тим швидше ми будемо це робити і мінімізувати при тому свої втрати.
І насамкінець, пане Михайле, тут Верховна Рада призначила Андрія Костіна новим генеральним прокурором України з боку Офіса Президента. Чому саме він і яких кроків від нього очікує президент?
Дуже чітко і дуже коротко. Подання ж президент подає, тому, безумовно, оцінили всі сторони і кращі, і гірші, які є в пана Костіна. На мій погляд, це оптимальна сьогодні кандидатура. Він професійний, він чітко розуміє, що таке війна. Він проявив себе гарно сьогодні в кризовій ситуації, в тому числі, до речі, і в переговорній групі, де ми з ним були колегами. Він абсолютну репутацію має в середовищі галузевому, тобто це прокурорське, адвокатське середовище. Він чітко працює з іноземними партнерами, вони його дуже добре знають, і в нього нема токсичного ареалу. Тобто він може працювати, бо сьогодні ключова робота, на мій погляд, прокуратури, і на цьому наголошує, до речі, президент, це саме документування військових злочинів і максимальне масштабування цих злочинів разом з партнерами для того, щоб була зрозуміла вся документальна складова на майбутніх процесах по кримінальним злочинцям, по військовим злочинцям Російської Федерації. Тому мені видається, що він пройшов, до речі, дуже гарне голосування в парламенті. Всі розуміють, що він фаховий спеціаліст, і мені видається, що це була оптимальна ініціатива президента для того, щоб не було тих чи інших спекуляцій, бо він не відноситься до якихось там політичних груп, в нього немає політичних амбіцій. Він знову ж таки замість піару буде займатися саме роботою, що він неодноразово вже проявляв і в трьохсторонній робочій групі по Мінську-2, і в мінському форматі, і в переговорній групі вже під час цієї війни. І ми бачимо, що це людина саме роботи, а не піару, що звично для української політичної традиції.
Пане Михайло, дякую вам. Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу Президента України, був у нашому ефірі.